Багато людей задається питанням, як забезпечити захист тротуарної плитки, цегли, каменю чи бетону на своєму об'єкті. У будівельної компанії «Планета 2000» є перевірена пропозиція. Гідрофобізатор FOB-F7 – це захисний засіб глибокого проникнення, спеціально розроблений для тротуарної плитки та мінеральних поверхонь цегли, бетону та пісковика. Даний товар допоможе зберегти тротуарну плитку для довгих років служби та захистити від руйнівного впливу негативних навколишніх факторів, одним з яких є вода, що запускає руйнівні механізми будь-якого будівельного матеріалу. Тому гідрофоб може стати для вашої тротуарної плитки захисним засобом від висолів, також перешкоджати небажаній появі солі від реагентів та зупиняти процес руйнування. Також гідрофоб створює ефект самоочищення, надає водовідштовхувальні властивості та збільшує морозостійкість матеріалу. Основними властивостями гідрофобного покриття FOB-F7 є стійкість до УФ випромінювання, лужного середовища та до змін температури. Гідрофоб вимагає нанесення лише в один шар та забезпечує паропроникність, зменшення проникнення води та розчинних солей та прослужить вам до 15 років. Не дивлячись на те, що гідрофоб – це глибоко проникаючий засіб, він екологічно безпечний продукт та не має кольору та запаху. А найголовніше те, що гідрофоб не змінює колір та натуральний відтінок тротуарної плитки, цегли, каменю чи бетону, та не має ефекту прилипання. Після нанесення ви отримаєте ідентичну до обробки поверхню, але з гідрофобними властивостями, стійку до перепадів температур та захищену від навколишніх чинників та появі висолів. А ціна на нього вас просто здивує. Не зволікайте та телефонуйте нашим менеджерам для консультації.